Смачна ідея для вечері – фрикадельки в подливці. Беремо пів кіло фаршу, свинина і курятина. Обов'язково беріть з додаванням курятини, щоб фрикадельки трималися. Ваші улюблені спеції, чесничок, цибулька. Додаєте мелений перець, я додаю обов'язково дрібку лаврового листа. Отаким чином я їх формую в кип'ячу воду. Зробила засмажку, цибуля, морквинка, чесничок, додала столову ложку борошна. Дивіться, фрикадельки вже кипять, додаю засмажку. Тоді, коли ви додали засмажку і побачите, що у вас борошна мало, можете ще взяти столову ложку борошна, розвести звичайною водою трішки, отак розколотити і долити. І тоді ви будете бачити консистенцію вашої підливки і можете регулювати густішою чи рідшою. Посолили за смаком, я додала ще столову ложку 12 овочів. І така підливка у нас виходить.